В Коломиї розпочали будівництво пам'ятника Іванові Франку. Територію, де стоятиме каменяр, вже забетонували. На проект та першочергові роботи витратили майже 100 тисяч гривень. До кінця січня планують освоїти ще 80. До речі, найближчим часом міська рада оголосить тендер на виготовлення бронзової скульптури. Коли остаточно в Коломиї буде Франко, дізнавалась Юлія Струк.
Як і обіцяли в мерії, будівництво монументу розпочнуть ще цього року. Нагадаю, у серпні біля кінотеатру «Джерело» освятили наріжний камінь та місце під будівництво. На проектну документацію та початкові роботи уже витратили майже 100 тисяч гривень. Залишилось освоїти 80. Це кошти ще цьогорічного бюджету. У 2012-му на постамент Івану Франкові закладено 690 тисяч гривень.
Якщо коломияни йдуть центром вулицею Чорновола, то завжди можна бачити на паркані, де ведеться будівництво зараз, там є якраз загальний вигляд, як буде виглядати пам'ятник Івану Франку. Якраз цей проект ми вже затвердили, він погоджений усіма спеціалістами і вже ведеться будівництво.
Проект постаменту розробило Коломийське архітектурне бюро. Хто ж виготовлятиме саму статую Каменяра, наразі невідомо. У міській раді мають оголосити тендер на створення триметрового бронзового Франка. Його попередня вартість – понад 1 мільйон гривень. Це непосильна ноша для бюджету Коломиї, тому ратуші сподіваються, до майбутньої окраси міста долучаться всі коломияни.
Доволі така складна фігура і доволі дорога. Проведемо тендер, по тендеру вже будемо бачити, яка буде кінцева ціна. І, звичайно, без допомоги мешканців міста Коломиї, я думаю, що ми не справимося, тому будемо просити, звичайно, щоб мешканці доклалися також, як це було раніше, коли збирали попередні кошти, то була не дуже велика сума зібрана. А надіємося, що тепер підключаться і підприємці, бізнес, підприємства, можливо, більші, які мають можливості спонсорувати трохи будівництво пам'ятника. Ну, а, звичайно, основна левова частка – це буде з бюджету, міського бюджету.
Хоча конкурс ще не оголосили, перші претенденти на виготовлення фігури Франка уже є. Це Львівська фабрика мистецтв. Схожу скульптуру з бронзи встановили у Івано-Франківську. Ну а поки вони чекають на початок тендеру, коломияни з нетерпінням мріють побачити вже виконану роботу. Чи не в один голос стверджують, Франко в місті мав стояти ще на початку 90-х.
Майбутній вигляд мені подобається, пам'ятник потрібний був вже давним-давно, не тільки тепер. Так що коломияни, напевне, будуть раді пам'ятнику.
Це давно вже треба було поставити. Це дійсно наш західноукраїнський видатний поет.
Ну, і людина з великої букви, як громадянин і так далі, і тому подібне, яка відстоювала в першу чергу права знедолених. І я навіть вважаю, що це запізнілий вже, <laughs> трошки запізно йому. Вже скільки років про це мова йде, певно, 20 років вже про це мова йде. Ну і звичайно, що я підтримую.
Цей пам'ятник давно треба поставити в Коломиї. Я не знаю, чому наша влада це раніше не передбачала, бо це дійсно наш український письменник, який достойний цього, і щоб тут стояв саме в цьому місці, видному місці, цей пам'ятник.
У міській раді обіцяють, старатимуться усіма силами завершити будівництво наступного року. До речі, навколо вилитого з бронзи Франка по вулиці Чорновола буде облаштовано і новий сучасний сквер з лавочками, освітленням, зеленими насадженнями та новими смітниками.